За фактом кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста десятої Кримінального кодексу України. Сокором інформацію, яка стосується вчинення злочину, зокрема і про кількість придбання насіння рослин конопель, ціну, контакти, дані особи, яка була вказана насіння, міг фіксувати у відповідних блокнотах. Пластмасовий предмет, а то Так, я кидаю. Вісім.
Даний тест показує, що ця речовина рослинного походження є наркотичною.
Взагалі, блядь, у мене думки.